Доброго дня! Ми знаходимося в Житомирській області, підприємство «Українська ягода». З нами спеціаліст даного саду Олександр. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які препарати нашої компанії ви використовуєте в себе на насадженнях?
Я вже третій рік використовую препарати від Biochem Agro. Це Aminomax, Quantum Gold, Difcor, Амінофрост. До речі, в цьому році, в 24-му, завдяки Амінофросту, я зміг в деякій мірі подолати заморозки, ну і якби отримати більш-менш якийсь достойний врожай, причому вносив його неоднократно. Поліверсум у минулому році я брав на випробування, якби в цьому році я його не використовував, але препарат, в принципі, спрацьовує. Якби у нас підприємство, воно ще тільки-тільки виходить на нормальну врожайність, тому нам зараз, ну, якби в попередніх роках було важливо вийти на якусь оптимальну собівартість вирощування, тому поліверсум якби в попередніх роках і в цьому я не використовував. Можливо, в наступному році будемо використовувати поліверсум, достойний препарат. Я дуже задоволений цими препаратами, я їх використовуватиму і надалі. Вони якісні і порівняно зі своїми аналогами мають меншу вартість, ну і відповідно вони мене повністю влаштовують.
Зрозуміло. А підскажіть, будь ласка, на якому ми зараз сорті знаходимося?
Зараз ми знаходимося на лохині сорт Дюк. Це у нас насадження 13-го року. І в цьому році багато в чому, завдяки саме препаратам від Біохіма, я тут отримав врожай на рівні 4 кг з куща.
Зрозуміло. І таке ще загальне питання, куди плануєте реалізовувати продукцію?
Ну, в цьому році більш переорієнтувалися на закордон все-таки. Частково в Україні, але в Україні, самі розумієте, реалізовуємо ту продукцію, яку ми не можемо довести за кордон. Тому зараз в основному у нас іде реалізація. От в цьому році, я думаю, що половина нашої продукції експорт. Експорт. Це такі країни, як Молдова, Румунія, Іспанія. Тому там, в принципі, у нас ніяких проблем із якістю і залишками пестицидів немає.
Все супер, ми вам дуже вдячні за приділений час, за гостинність. Бажаємо гарних врожаїв.
Дякую.
Вистачає людей для збору? Дуже велика.
Проблема не вистачає, дівчата, не вистачає. Якщо малина стоїть, ми її не збираємо так, як треба, осіння. Та й літню не визбирали 2 гектари. З людьми проблема. З людьми проблема.